На Прикарпатті шукали вибухівку. Під час антитерористичних навчань правоохоронці шукали умовних терористів та виявляли і знешкоджували навчальні вибухові пристрої, які нібито заклали зловмисники на об'єктах транспорту та у місцях масового перебування людей. У Івано-Франківську завершилися триденні навчання, які проводилися під егідою антитерористичного центру при Службі безпеки України та координаційного органу боротьби з тероризмом у Івано-Франківській області.
Під час цих заходів працівники міліції мали розшукати умовних терористів, виявити і знешкодити навчальні вибухові пристрої, які могли бути закладені чи в транспорті, чи в місцях масового перебування людей.
Участь у навчаннях брали усі регіональні суб'єкти антитерористичної діяльності, зокрема управлінь області СБУ, МВС, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Державної пенітенціарної служби, внутрішні війська та представники органів влади і управлінь.
Сьогодні поступило повідомлення про те, що в маршрутному автобусі номер 20, який рухався по вулиці Коновальця, виявлено підозрілу сумку. Працівниками міліції даний автобус було проведено евакуацію людей. Підрозділом вибухотехнічної служби спільно з кінологом оглянуто вказану підозрілу сумку, в якій виявлено муляж саморобного вибухового пристрою.
Підбиваючи підсумки, члени регіональної координаційної групи та представники штабу відзначили, що завдання проведених антитерористичних навчань були виконані у повному обсязі.